Облога військових частин у Криму триває. Заблоковано 8 підрозділів прикордонників. Військові стоять на варті фактично під дулами автоматів, але чесні і віддані народові. Про ситуацію в Криму розповість Сергій Стеценко. Сергію, є багато інформації, що військові частини відмежовані від світу, у вояків скінчилися харчі, вода. Що тобі відомо?
Доброго вечора, Віта. Наразі у нас є інформація, що в Криму продовжується блокування кількох військових частин, зокрема у Севастополі, Феодосії та Керчі. Також досі в облозі Генштаб ВМС України. Ну і маємо інформацію про те, що корвет «Тернопіль» також перебуває в облозі військових Російської Федерації. Вночі вони перекрили виходи до причалів, щоб військовики не могли заносити провіант на корабель. Про це нам повідомив командир корвету Максим Ємельяненко. За його словами, харчі та вода на судні вже закінчуються, поповнити провіант неможливо. Попри це, українські вояки увесь час на бойових постах не занепадають духом та ладні обороняти кораблі. Нагадаю, у Севастопільській та Стрілецькій бухтах досі заблокованими Чорноморським флотом Росії лишаються корвети «Тернопіль», «Хмельницький» та «Придніпров'я» та кораблі «Славутич», «Донбас» та «Костянтин Ольшанський».
Ситуація помінялася категорично в гіршу сторону, тому що якщо раніше вони ще мали доступ до суші, звідки їм поставляли необхідні продукти або інші речі, то сьогодні два підступи до причалу перекриті невідомими людьми в військовій формі, які повністю озброєні снайперськими гвинтівками, кулеметами, автоматичною зброєю. Ми сподіваємося, що з допомогою засобів масової інформації, з допомогою перших осіб держави це питання якимось чином буде вирішено.
Ну а в Сімферополі одразу у кількох військових частинах триває блокада. Там зранку сьогодні працювала моя колега Діана Скляренко, і прошу подивитися її матеріал.
Офіцери штабу військ берегової охорони у Сімферополі витримали ще одну ніч в облозі. Біля воріт чергують російські вояки, вхід до штабу блокують проросійські активісти. Ті із георгіївськими стрічками вишикувалися на ганку штабу українських військ берегової охорони. Вони напевне знають, навіщо вони тут.
А вот чтобы вот такие бандерлоги не проникли в часть. Вот видите бандерлогов, вот этих вот стоят они. Чтобы они не проникли в часть. Вы же видели, что творилось на Западной Украине. Вот мы не хотим, чтобы такой беспредел начался у нас, в Крыму. В Крыму мы такого не допустим.
Бандерлогами він називає кількох кримців, які теж прийшли до штабу, щоб підтримати українських вояків. Завинили вони тим, що повісили на паркан державний прапор. Серед них є й жінки. Вони більш за все бояться, що їхні опоненти сприймуться за виклик.
Вчера наши двое ребят пошли по Пушкинской с ленточками гордо. Их начали там лупить. Я начала милицию просить подойти. Милиция, она не с нами, она с этими людьми.
Все время провоцируют на столкновение.
Ждут, наверное, от нас какой-то реакции. Не дождутся, потому что мы принципиально занимаем мирную позицию.
Захисники українських військових вирішили чергувати тут постійно, аби не допустити нападу. Вже зараз офіцери не мають змоги вийти за двері. З командуванням військової частини спілкуємося крізь грати.
Говорят, что им дано распоряжение всех выпускать, но никого не пускать. Мы договорились, я не знаю, у них тут разбито на роты, с командирами рот, с несколькими, о том, что будут ребята вести себя тихо, общественный порядок нарушать не будут, то есть провоцировать не будет. Мы со своей стороны тоже резких движений никаких абсолютно не будем делать.
А це військова частина Збройних сил України у селищі Перевальне біля Симферополя. Її блокує з десяток армійських вантажівок без номерів та молодики в камуфляжі. Вони тут вже п'ятий день вимагають від українських офіцерів капітуляції.
Предлагали принять присягу на народу Крыма, перейти на сторону Крыма, но мы люди военные, боевой дух в бригаде отличный. Бригада стоит за честь своей бригады до тех пор, пока мы здесь, сюда, в эту бригаду не войдет никто.
Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.
Сергію, відомо, що одній з українських військових частин сьогодні таки вдалося прорвати блокаду через повітря. Як це було?
Так, Віто, це правда. Я зараз перебуваю, як ви бачите, на аеродромі однієї із військових авіаційних частин поблизу міста Сак. Тут військовики наші зробили просто героїчний вчинок. Напередодні вони, ризикуючи своїм життям, врятували кілька гелікоптерів та літаків від можливого захоплення військами Російської Федерації. Як це було, я прошу подивитися у моєму сюжеті. Це аеродром аеромобільної військової частини, що у Саках. Щойно тут побачили рух російських військових. Була прийнята команда готувати літаки до злету.
Экипажи и руководящий состав, технический состав, который участвует в подготовке полетов, получили задание на следующий день к готовности подготовить авиационную технику к боевому вылету. Для того, чтобы обезопасить вывод экипажей в безопасное место, принимает решение командир вызваться на переговоры с неизвестными вооруженными лицами для того, чтобы сохранить время, вот, и тем самым дать возможность экипажам занять места в кабинах самолетов и вертолетов.
Ми піднялися до зали управління польотами. Саме звідси координуються усі виліти з аеродрому. І саме тут знаходяться люди, які допомогли нашим пілотам злетіти.
От командира была получена задача на перебазирование наших самолетов и вертолетов, после чего мной была дана команда на включение средств локации и средств связи. Самолеты, вертолеты запустились. Раз, два, три, внимание, всем взлет.
Для того, чтобы их меньше было заметно, улет наших бортов с населенных пунктов и так далее, они были направлены в море и далее пошли по морю вне видимости береговой черты на запасной аэродром.
А це Миколаївська військова частина 299-ї бригади тактичної авіації на Миколаївщині. Сюди і прилетіли борти з військової частини у Саках. Тут сьогодні зібрався мітинг, на якому місцеві мешканці дякували командиру частини.
Люди казали.
Мы знаем, как тяжело у вас на сердце. Мы знаем, что у вас нет снабжения, как у армии США. Мы знаем, что у вас нет финансирования, как у путинских наемников. Мы знаем, что ваша зарплата не самая высокая в мире. Но мы знаем, что при всем при этом у нас самая сильная армия в мире, потому что в ней служите вы.
Выполняет свой конституционный долг. Армия вне политики. Мы с народом. То, что <clears throat> сейчас происходит, я оценку давать не буду. У нас идет боевая подготовка, мы готовимся к плановым полетам. Поэтому будьте уверены, что этот гарнизон, он наш, он своих позиций не сдаст.
Сам командир на камеру про літаки та гелікоптери не говорить. Поза нею переконує, пілоти приземлились вдало і нині перебувають у їхній військовій частині.
І ми сподіваємося, що ця війна, не хочеться казати це слово, але це дійсно так, інформаційна війна, що вона закінчиться все-таки без єдиної краплі крові з обох сторін, і що ми будемо вільною і процвітаючою державою. Слава Україні!
Сергій Стеценко, Юрій Довгоручко, Ірина Заїка та Віталій Новак. Програма «Вікна» СТБ.